Хламу достатньо. Хламу достатньо, він вже не потрібен. Знаєте, є дуже цікава історія стосовно цього пікапу. Ми його вже передали для тридцять восьмої бригади, але цікавість цієї історії саме в тому, що всі ви знаєте, що старі пікапи вже скінчилися, їх дуже важко знайти. Але якщо навіть ти його і знайшов, то він буде в максимально поганому стані, він буде мертвий. Тому була поставлена така задача для наших, е, хлопців, які шукають автівки, знайти класний варіант, е, свіженького пікапу за сприятливі кошти. Автівка була знайдена в Польщі за невеликі, відносно невеликі кошти, да, пригнали, обслужили. Навіть зверніть увагу на стан цього салону. Він майже новий, але це все дрібниці, тому що найважливіше те, що двигун в максимально чудовому стані. Так має виглядати кожен пікап, е, який передається. Мусору достатньо, хламу достатньо в армії. Пікапи повинні працювати і допомагати військовим. Тому звертаюсь до вас ще раз, прошу не зупинятися, е, донатьте, долучайтесь до зборів, а ми будемо прикладати максимально зусиль на те, щоб знайти саме такі пікапи, які в такому стані, в якісному, за мінімальні кошти. Дякую вам, слава Україні!